У нас будуть теж якісь інші люди, чи ви сама?
Ні, ми не самі будемо.
Там будуть ще якісь люди.
Напевно, тому що великі.
Привіт-привіт! Вітаю всіх! І це відео буде з нашої поїздки до міста Кобленц в Німеччині.
Цікаво? Не цікаво. Мені дуже цікаво.
Сина боюся.
Уі! Це like Rhine, yeah?
Ти бачиш, яка краса? Гарно.
What is
Люди сидять там на кораблику, на нас показують пальцем хлопчики, якісь показують.
Та боюся.
Страшно тобі?
Так.
Ти можеш встати, встати, потриматися.
Так.
Are you scary?
Бабуся.
Красиво, так?
О, чого ти така черепаха оце? Чого таке?
Тому що це не для того, щоб швиденько приїхати, а для того, щоб помилуватися. Може, назад він їде швидше, тому що вниз завжди швидше.
Розкажу трохи про саме місто Кобленц. Знаходиться воно на заході Німеччини, в іншій вже землі, не нашій. Райнланд-Пфальц земля. І відоме воно в першу чергу своїми історичними моментами і, звичайно, розташуванням. В ньому відбувалось дуже багато різних зустрічей. Ну, локацію завдячує своїй, звичайно, якщо подивитись, де знаходиться воно на карті.
Nika, stop. Leave me.
А на початку нашої ери стародавні римляни ще звели навколо Кобленцу фортецю, стіну з вежами, але, звичайно ж, під впливом багатьох воєнних подій <laughs> все це зруйнувалось.
This wall incredible. You see how it was made?
А де карта?
У тебе була, ти забрала.
А я не знаю де.
Десь ти заховала її?
Не знаю. А тут і нема.
Nika, come.
А тут немає.
Але й неодноразово потім відбудовувалась на рештках, залишках руїн римських. Ця фортеця має назву Еренбрайштайн і є однією з найбільших оборонних споруд по всій Європі, розташованих на високому березі Райну, навпроти відомого німецького кута, який ви побачите трохи згодом.
Мама,
Красивий робот.
І, звичайно ж, вона справді навіює досить цю таку атмосферу прекрасного великого минулого часу з справді гарною кладкою стін, їхньою височиною та досі відчуттям могутності. Цю останню версію фортеці Еренбрайштайн, по якій ми гуляємо, відбудували в, на початках тисяча вісімсотих років. І тому втратила вона свою актуальність, в принципі, майже одразу ж, з винайденням далекобійної зброї.
So, Nika, is it worth to visit Koblenz? Or still you don't know?
Let's see them.
Didn't get the feeling. It's beautiful, but place to walk.
Га? Мама, дивися, тут карта. Я сховала.
Знайшла вже? Ніка, тут канатна дорога, підійди подивись, як це гарно.
Ти ви біля канатної дороги.
Це ж ми по ній їхали. Тепер ти зрозуміла?
А це одно.
А ось і цікава історія про німецький кут Deutsches Eck – коса у місці злиття річок Райн та Мозель. Назва ця походить від Deutsches Orden – середньовічного лицарського ордена хрестоносців.
Окей. I opened the map.
І на трикутній ділянці суходолу біля злиття двох річок в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році було споруджено неймовірних розмірів статую Вільгельма Першого, яку в сорок п'ятому році, вже в останні дні війни, американські солдати повалили.
I виднося.
Таким чином, на місці довгий час зберігався меморіал німецької єдності, і лише в дев'яносто третьому році скульптуру знову відновили.
Одна.
Вони не продаються, Domi Nika, це музей.
В музеї на території фортеці знайдені і представлені дуже цікаві елементи знаряддя праці, різні побуту, деталі, прикраси, які можна було розглянути так прям в описі детально по історичних епохах.
Тут щось забрали. Глечики такі глиняні.
Дуже вдалий е, зібраний матеріал, представлений прям для дітей, так дуже чітко і ясно, структуровано, по-німецьки.
Не можна, bitte nicht berühren.
Ми й не очікували, що так багато часу проведемо на території фортеці, але ми навіть не все й подивились там. Повертатись додому був вже час, бо це ще півтори години їзди нам додому.
Клас. Стрибаємо трошки в повітрі, правда?
Так.
Не страшно, дивись, вон вже та під'їжджає кабінка.
Так, нічого страшного.
А ми від'їжджаємо звідси, з фортеці.
Так.
Although he's a good silhouette.
Mm, він у нас відображається. Відображення.
They haven't started
І зараз кольорове ображення.
А тим часом Вільгельм Перший на коні нам махає рукою і прощається з нами з свого німецького кута. <laughs> І ми розглядаємо останні хвилини злиття двох річок з висоти.
Мама, дивися, як повинні. Мамуся, оце, мабуть, це швидше, а це повільніше.
Вон фортеця, в якій ми були сьогодні. Там.
А я коли ви спускались, це взагалі дуже швидко.
Using your hat.
А коли ви отак,
It's a bit like a monotonous red bus.
ми будемо там обідати. Ми будемо там обідати, мабуть, чи ні?
Ну, коли катаєшся на такому човнику, то обідаєш, спиш інколи навіть. В туалет ходиш, там танцюєш, все там. Дивися, дивися, при, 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 приземляємось. Приземляємося. Опа. Приземлились. Давай покажи, як ти хочеш сильно. Виготов свою монетку. Давай. Майже можеш.
Дякую за перегляд, до нових зустрічей. Не забудьте поставити нам вподобайку. Па-па!